Слава Україні! Вітаю, друзі! Нагадую, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. На ваших екранах у мене на столі ніж Pchak, виготовлений компанією Shooziz, розроблений сумісно дизайнером Тимофієм Калашниковим та ножовою спільнотою nfk. Поїхали! Всі посилання будуть в описі. Також буде в закріпленому коментарі посилання на відео, які ви можете більш детально подивитись, і там буде інформація, розборка, інформація про ніж і все інше. І навіть, можливо, ви знайдете цих відео, де його можливо придбати. А можливо, вже ні. Бо ніж виготовлений обмеженою серією, і він не серійний. Ось так. Коробка поставки звичайна. Вже у мене був відео про ніж-оператор. Картон такий перероблений. Ось так називається модель Pchak. Він виготовляється тільки в одному зовнішньому вигляді. Ось такий. Лезо у нас, у ножа виготовлено із сталі Сендвік. Ось така вона. З одного боку тут логотип nfk. З цього ми бачимо ще ось такий напис. Це ножова спільнота, в якій бере участь дизайнер ножа Тимофій Калашников. Ось назва Shooziz Pchak, логотип компанії Shooziz. І тут у нас у ножа ще прізвище дизайнера. Ніж має замок фреймлок, руків'я титанове, максимально полегшена. Є місце для шнурочка.
Кліпса туга, титанова. Не пам'ятаю, є можливість чи ні переставити і на інший бік, але чомусь шульгів не зовсім поважають. Я би був радий, якщо б зробили можливість кріплення кліпси через ось це місце, щоб можна було спокійно перекидувати з одного боку на інший. Як це реалізовано, наприклад, в неформаті або інших ножах, в тому же Хугіні, Red Steel, Муніні. Але так. Про ножі Pchak я знаю зовсім нічого. І спочатку мені сподобався дизайн, ну, тому що я дивлюся, слідкую за ножовою спільнотою nfk, і там є окрема гілка в чаті, де люди обговорюють ці ножі. Ну і показують свої дизайни, і, можливо, ці дизайни колись потраплять в виробництво тої або іншої компанії. Є така виборка з одного боку або іншого. Такий трошки сатин. Є вже, якщо ви бачите, це ніж не новий, є сліди використання. Ось бачите. Так що намагаюсь вам показати якісь нюанси, які ви можете там для себе вирішити, підходить вам така якість чи ні. Ось так він виглядає в складеному стані. Кому там цікаво. Центровка. Хто вміє, хто може відкривати, є можливість ось цього одноручного відкривання за допомогою середнього пальця різким, але це на камеру досить незручно робити. Мені більш подобається, і я прихильник того, якщо є можливість відкривати ніж Повільно, то треба робити це повільно. Звісно, десь в якихось екстремальних умовах це потрібно робити швидко, щоб привести його в бойовий стан, умовно бойовий, тому що який бойовий стан, якщо ви будете боротися з куском м'яса або якимось там зеленим луком, зеленою цибулею, вибачте, луком. Ой, це зросійщення, яке ми потрібно було викорінювати ще з 91-го року, але, на жаль, на жаль, на жаль. Але якщо ми не будемо робити помилок або будемо розмовляти мовою вбивць, то ці вбивці будуть вважати нас за один народ. Але не про це. Чудовий ніж, як кажуть, повністю розміщується у мене в долоні такого середнього розміру. Якщо у вас там є, ви вмієте працювати на кухні, готувати ось так. Бачите, якщо вам потрібно, то повністю вся довжина леза буде задіяна для того, щоб щось там розрізати. Ну, і все залежить від того, як це все буде заточено. Але ви молодці, ви знаєте, як це робити, або знаєте, хто це для вас зробить. Ніж чудовий. Звісно, це не для того, щоб робити якісь технічні роботи, а саме різати деревину, хоч, можливо, і це можливо, але він пристосований більше для того, щоб щось нарізати тваринне або рослинне. Ось так. Ну, рослинне — це якісь там трави, ягоди. Чудовий ніж. І для прикладу я вам покажу, як він виглядає поруч з оператором. Комусь не подобається танто, комусь подобається. Це більш, ну, такі, як кажуть, Верстви населення, будемо так казати. А це більш спокійний ніж, і можете подивитись, як він виглядає поруч таким більш брутальним, умовно, в лапках танто оператором. Ось так. Обидва ножа класні, так що мені подобається. А ви вже самі вирішуєте. Так що зверніть увагу на ніж або на схожі ножі і оберете те, що вам до душі, і робіть свої висновки. І бачите, що є ножі, які, ну, коштують умовно дорожче, ніж інші, але ручка виготовлена з титану, це не дешевий матеріал. Лезо виготовлено з нержавіючої сталі. Це теж, в принципі, ну і не будемо казати, що життя дорожче, на жаль, і з цим треба якось жити. Але нагадую, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що подивились. Ну і залишайте якісь там коментарі, якщо вам це цікаво. До побачення.